Алі РТБ, час новину студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Велика вода не відступає. Річки вийшли на заплаву, втім, підтоплень людських осель поки немає. Це не може не тішити, каже керівник профільного управління обласної адміністрації Віктор Симонюк. Ночі, поки а це дозволяє снігу танути потрохи і поволі наповнювати водойми. Інша справа сталим снігом на суходолі. Як змінила ситуація з підтопленнями за вихідні? Далі у сюжеті. Сарнинський район, це Случ, служі до Дубровиці. От оцей район, оцей район основно вода повегола на заплаву. і залічнянському районі. Порічки Стир. рівень води у найбільших річках рівнищини у вихідні продовжував піднімати. Сьогодні артерії вийшла на заплаву у Сарненському, Дубровицькому та Зарічницькому районах. Однак критичною ситуацією фахівці поки не називають підтоплень людських осель. кажуть, поки не фіксували. Ще пік повинні. Не, не пройшов. Він десь очікується днів може через 5, через 10. Я не сказав, що наш область саме критично в ситуації. Ситуація контрольована. В принципі, такої великої загрози на сьогоднішній день немає. Поки не дошкуляють розливами річки, шкоди сільським господарям завдає танення снігу. Великі його об'єми перетворились на воду і заливають льохи, подвір'я та присадибні ділянки. Така ситуація, де більше де менше спостерігається у багатьох районах. Пан Святослав за тиждень. Уже звик до цієї процедури, аби не евакуйовувати з підвалу харчі, воду вибирає і вдень, і вночі. Раніше це було тільки відро вибору, а це стало чотири відрізка стало вибирати. це вчора і сьогодні. А це уже село Дібрівськ Зарічненського району. Найпопулярніше взуття місцевих гумові чоботи. Без них пересуватись подвір'ями просто неможливо. Що вже й казати про поля. Така ситуація тут чи не в кожного третього господаря. Вода стоїть і на центральній вулиці. Тут осторожила нашого села, говорять, що такої весни і такої зими і ще не було. Нині на Рівненщині діє оперативний штаб, який відстежує ситуацію і координує боротьбу зі стихією у бойову готовність приведені усі рятувальні підрозділи. Однак, за словами представників МНС, масових сильних підтоплень наразі немає, тому й звернення за допомогою поодинокі. Громадяни звертаються до нас по поодиноких випадках, такі як викачання води. Із підвалів будинків, із погребів будинків. В основному це сільська місцевість. Протягом вихідних залучалося понад 30 рятувальників, понад 10 одиниць пожежно рятувальної та спеціальної техніки. Тільки за минулу добу було відкачено 3380 кубометрів води. Фахівці розраховують, що повені від розливу річок вдасться уникнути. Сприяє цьому і погода. Прогнози синоптиків обнадіюють у верхів'ях річок. Горинь та служ зафіксували поступовий спад води. Якщо уночі ще кілька днів приморожуватиме, сніг танутиме поволі і критично не переповнюватиме водойми. Однак треба пильнувати, бо ситуація може досить швидко змінитися. Ірина Василовська, Микола Мельничук, Сергій Бралевич. Інформаційна програма «День». Дитина з особливими потребами, якщо вона не відірвана від сім'ї, адаптується у суспільстві краще ніж якщо її заберуть на тривалий час до інтернату. Тому, згідно з останніми соціальними ініціативами президента, нині стоїть питання реорганізації інтернатних установ у так звані навчально-реабілітаційні центри. Як це планують зробити на Рівненщині, Чув Іван Марчук. Районні керівники уважно слухають директора Рівненського навчально-реабілітаційного центру, «Особлива дитина. Ольга Петух розповідає чиновникам про способи реорганізації нині існуючих корекційних закладів, таких як, наприклад, інтернати, у навчально-реабілітаційні центри. Жінка говорить про досвід власного закладу, який із 2005 року із вузькопрофільного перетворився на широкопрофільний. При цьому реорганізація не потребувала великих коштів. За досвідом закладу ми вже бачимо, що діти. Безпосередньо гарно інтегруються і в, по закінченню загальноосвітньої школи по закінченню в скажімо, профтехучилища, техніку ми хто вже далі як скоригував свою подальшу роботу. Хороші результати це на думку Ольги Петух, наслідок індивідуального підходу до дитини. Важливо, аби хлопчика чи дівчинку, наприклад, із вадами слуху, не везли із зарічницького району в профільний заклад в Острог, а могли організувати її реабілітацію у її ж районі. Ми надаємо право вибору будь-якій дитині навчальний заклад за її можливостями. Ми бачимо, що діти будуть перебувати вдома, і вони не будуть… Будуть відірвані, зокрема, хвора дитина від сім'ї. Ось в і в навчально корекційно реабілітаційній роботі будуть працювати також діти залучені до цієї роботи, оскільки не можна вести ні навчально-виховного процесу, ні корекційної роботи без єдиних узгоджених дій з батьками у формуванні дитини в подальшому, аби якнайшвидше організувати дітям із особливими потребами таке навчання в закладах Рівненщини. Керівництво області доручило провести семінар на базі навчально реабілітаційного центру, особлива дитина. Де профільні фахівці із районів могли дізнатись усі нюанси, плюси і мінуси реорганізації. Така потреба є дуже гострою по всій країні, тому що стара система роботи з дітьми з особливими потребами. Вона будувалася на інтернатних закладах, на тому, що дитину просто забирали з сім'ї, і це сьогодні абсолютно неприйнятно. Іван Марчук, Назар Мідріган. Інформаційна програма День. Червоне яєчко, вже недалечко виставку великодніх учнівських композицій під назвою Воскресне писанку відкрило у рівному на базі центру естетичного виховання. Представили 130 композицій, створених окремими авторами та колективами із різних районів рівнищини. Яскраво розписували молоді люди курячі і навіть страусині яйця. Окрім того, зробили учні і кілька цікавих композицій, як от великодній годинник з перепилених яєчок. Високою майстерністю виконання на думку організаторів вирізняються роботи учнів. З Дубровицького, Костопільського, Дубинського, Радивилівського, Вощанського районів та міста Рівного. Техніка виконання розписів яєць представлена різна. Є тут і просто філігранні роботи, кажуть організатори. Серед робіт є виконані техніки написання воском. Це основна така техніка писанкарства. Крім того, можна зустріти писанки, виконані. Крапанки, техніка крапанка, дряпанка або скробанка, кажуть ще так в народі. І нова техніка, хоча вона для нас нова, але вона є давньою технікою, це техніка травлення, тобто використання оциту для того, щоб отримати кольоровий орнамент. Тю перемогу поспіль і дев'яту загалом у нинішньому чемпіонаті здобув рівненський кардинал у черговому турі. Рівняни у себе на майданчику розгромили турнірного сусіда клуб Єнакієвець з рахунком 6-1, зробивши тим самим численним вболівальникам подарунок з нагоди 20-річчя рівненського футзалу. Як усе було бачив Роман Сварида. Перед очним протистоянням кардинал та єнаківець мали рівну кількість очок а разом із тим, хоча й невеликі, але все ж таки шанси на вихід до плей-офф. Тож для обох команд матч мав неабияке значення. Рахунок у грі відкрили гості бразильський легіонер Єнаківця із футбольним прізвищем Ромаріо обіграв Віталія Денюшкіна і відправив м'яч у порожні ворота. Аби відігратися, господарям вистачило трьох хвилин. Свій десятий гол у сезоні забив Андрій Чернієнко. Ще чотири хвилини, і після удару Мар'яна Маринюка кардинал вийшов вперед. Я вивчав їх. Тось тобто, я говорю, я команді там не показую суперника. То тобто, я їх вивчаю я, я там досконало і ставлю на на гру. Тобто, я скажу, що соні гра у нас вийшла. Значить, це правильно робили. Раз такі результати раз такі Далі більше одразу після перерви Андрій Чернієнко вдало замикає передачу партнера після розіграшу стандартного положення 3-1. А вже згодом свій перший гол у нинішньому сезоні за кардинал забиває Сергій Тригубець, який відновився після важкої травми. Вийшов, можна сказати, з листа. Не, ну, так, що він потренувався з нами тиждень. Я вважаю, що саме зараз в нього не кращі кондиції фізичні, але десь є досвід. І тригубець це такий гравець, от, майстер. Пів момента гол. Тобто майже в нього сам іде. Надіюся і молив Бога, щоб ми сьогодні перемогли. І нам це вдалося. Ми рухаємося вперед, і в нас є вже тридцять. 30... Очків, які дає нам ще шанси зацепитися за четвірку, свій п'ятий гол кардинал забив вже у порожні ворота. Вдало підстави в ногу Мар'ян Маринюк. Сожалення достойно були тільки 10 минут. Коментувати появляти ніч. Все на табло. Всім до сідання. Спасибо. Останній у матчі гол вболівальники побачили на сороковій хвилині, наче знущаючись над суперником, голкіпер рівнян Віталій Денюшкін вийшов вічнавіч зі своїм єнаківським колегою. Завершилося побачення для Олексія Сагайдаченка вилученням. Чисельну перевагу кардинал реалізував одразу ж після розіграшу штрафного свій третій гол у матчі забив Мар'ян Маринюк. Отож більш ніж переконлива перемога рівнян: – 6-1. Ми готовили серйозно до цієї гри і команда підійшла. Так, досить готово фізично і того сьогодні вдало зіграли. Десь у нас реалізація хромала, зараз більш-менш почали забувати голи. Наступну гру кардинал Рівне проведе 15 квітня у Луганську проти ЛТК. Роман Сверида, Дмитро Шамшин інформаційна програма День. І знову перемога. Оржівський одек виграв, виграв обласний турнір з футболу пам'яті Володимира Шморгона, який тиждень тому у фіналі міської зимової першості успіх на свій бік оржівці схилили у серії післяматчевих пенальті з подробицями Тетяна Климчук. Слідом за перемогою у міському турнірі, пам'яті шмургуна, оржівський Одек виграв ще й обласні змагання. У фіналі Оржівці зустрілися із футбольним клубом Малинськ. Перемога для Одека далася нелегко. Обіграти суперника оржівцям вдалося лише у серії після матчевих пенальті. Хороша була сьогодні гра. По накалу хороша гра була два дійсно хороших фіналіста. Таких зустрілись. Будемо надіятися, що не перша, і не остання ця перемога в сезоні задання в нас так само ніхто не знімав. Займати перше місце тренер футбольного клубу Малинськ зазначає, що турнір пам'яті Шморгуна для його підопічних був лише підготовчим. Здобути перемогу Малинск планує у чемпіонаті Рівненської області з футболу. Руководство клубу ставить перед нами тільки найвищі завдання, тільки перші місця. Будь-які інші місця вважаються для нашого клубу незадовільними. Перший тур чемпіонату області запланований на 27-28 квітня. Для команд першої ліги уже сформовано попередній календар. Наразі свою участь в елітному дивізіоні. Вердило 11 колективів. Є місце для 12-ї команди, яка вчора вже звернулася до нас до федерації. Їм надається близько тижня, щоб вони вирішили остаточно чи будуть приймати участь. Це футбольний клуб Рокко. Незалежно від рішення року, найімовірніше у нинішньому чемпіонаті області у двох лігах стартує команд менше ніж торік. Усе через фінансові причини. Я особисто мав розмови з керівниками районів. Так просив, щоб передбачили в бюджеті відповідну суму підтримку тих команд, які грають на першість області. Тому питання не в футболістах, не в тренерах, питання у фінансовій підтримці. Ще одна невтішна новина очікує на футболістів та вболівальників. У зв'язку з погодніми умовами традиційний турнір пам'яті Завадського скасовано. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма День. незмінна адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі. Одяг ведучої надано відділами елегантний стиль та спейс торгового центру Злата Плаза, що по вулиці Соборній у Рівному.